Всім привіт! Вітаю на каналі El Baso. Ось о, три, трикутник ми потягали. Дуже багато грудок він пооставляв після себе. О. Ну, ззаді нього, ззаді J C B-шки взагалі красота. Вона пригладює, грудки забирає. То взагалі шикарно. Якраз буде саме то. Воно ковшик працює, все, все чітко. Зараз до поворота дойду. Подивлюсь там по времени, що в мене там виходить далі, чи ні ще поробити. Ну, в принципі, зараз ще время є, так що такі грудочки то собрать. Я потім собираю, собираю ось під посадку викидаю тут їх. Бо це, ну, ями, щоб вода сходила, їх нежелательно забивати землею. Бо потім калюжі будуть посеред дороги. Зараз грудочки, ну трохи да, воно, щоб морозець хоча б було мінус один, мінус два, то було б взагалі треугольник, це сказка була. Ну а так воно мороза нема, тепло і воно його і так там я тягав та трос, ну він не лопнув, а ну вже пошти-пошти, мабуть. Ще б я трохи, ще б може якийсь, ну, круг туди назад зробив би, та точно він лопнув би. Бо його, він як іде в нагрузку, трактор кидає. Як треугольник пустий, нема в ньому землі, то треугольник потім, ну, дьоргає, смикається, він зацепляється, оце б'ється або вліво, або вправо і скакає потім. А ну зараз побачимо, що воно у нас там виходить, скільки у нас там в ковшу. Ну ось отакі грудки. О, ось і ковшичок. Ще не геть повен. Ну я так не сильно його опускав, ось така висота. Не сильно, бо щоб та не, не заривався в землю він і дорогу не портив. Ну такі ось огрудки. О. Що дві мої ноги. І сюди під посадочку викидаємо. Бо це ось дренажні йдуть під воду, щоб їх не засорять. Ну таке ось вона то ну, не бере. Та це і не страшно то. Ну ось, ну взагалі, ну пісня, вона аж блистить. І машина проїде, і до мене вопросів ніяких не буде. Це воно то не страшно, то на стороні, то воно не це. Світ, всі діла. Ну, аварійки не включав, бо вони я в степу, то вони не треба. Все, всім гарного дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, до побачення.